Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію п'ятого туру чемпіонату Європи, який проходить у Румунії, у виконанні юного київського гросмейстера Ігоря Самуненкова. Він грав цю партію чорними проти значно більш старшого суперника, міжнародного майстра з Вірменії Артура Давтіяна. Шахісти розіграли на дошці справжній трилер. Доля партії вирішувалася у сильному обопільному цейтноті. Останні секунди спливали на годинниках суперників, і вирішальною стала одна єдина, але дуже груба помилка. Отже, де чотири зіграли білі, де п'ять, це чотири, це шість. Це слов'янський захист. Кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три, е шість, слон же п'ять, аш шість і розмін на еф шість. Білі обирають московський варіант. Е три грає Давтіян, кінь де сім, ферзь це два, же шість, слон де три і розмін на це чотири. Ігор ставить слона на же сім і суперники роблять короткі рокіровки. А три, ферзь е сім, слон а два і а п'ять. Квартирка аш три, чорні грають бе сім, бе п'ять, послаблюючи пішака це шість. Білі відразу на це реагують ходом кінь е чотири, слон бе сім, тура а це один, тура еф це вісім. Тут Давтіяну варто було заблокувати пішака, зігравши кінь це п'ять. Щоправда, цей хід не давав білим великої переваги. Але тура еф де один зіграв Артур і дав можливість українцеві повністю зрівняти позицію, зігравши це шість це п'ять. Забираємо, б'ємо, де це, розмін на еф три і ферзь еф шість. Білі віддали пішака на це п'ять, але натомість погіршили пішакову структуру суперника на королівському фланзі, водночас послабивши білого короля, ще й напали на пішака бе два. Білим краще було зіграти це шість, щоб після ферзь бе два піти турою на де сім, створюючи загрози по білих полях. Але тура де чотири зіграв Артур, він захистив пішака бе два, але поступився пішаком еф три. Далі тура еф чотири, взяття ще й на аш три. Як ви вже помітили, на дошці з легких фігур залишились різноколірні слони, що надає цій позиції особливої гостроти. Далі було ферзь е чотири, тура а сім, тура же чотири. Тура а шість грають чорні, і після тура еф чотири, тура С це шість, надійно захищаючи пішака е шість. Слон переходить на діагональ бе один аш сім, ферзь аш п'ять, бе чотири, розмін і слон е п'ять з нападом на туру. Та йде на аш чотири, нападаючи на ферзя. Тут на годинниках суперників залишилося приблизно по одній хвилині. Плюс, звісно, тридцять секунд додавання на кожен зроблений хід. Позиція дуже гостра і кожна помилка може стати вирішальною. Але до певного моменту суперники грають дуже точно. Ферзь же п'ять шах, тура же чотири, ферзь еф шість. Слон де три грають білі, чорні відходять турою на це вісім, після взяття на бе п'ять заходять на а два з загрозою мату у два ходи.
Тура же два грає Давтіян, тура бе вісім, слон відійшов на де три і тура а чотири, двічі нападаючи на пішака. Захист, ще один напад і це шість грають білі. Загрожує це сім, тому ферзь е сім грає українець, ферзь еф чотири, напад на туру і взяття на бе чотири. Білий ферзь під боєм, але Давтіян кидає вперед свого прохідного пішака з загрозою поставити ферзя з шахом. Партія поступово досягає своєї кульмінації. Якщо побити на бе один, даючи шах, і потім піти тура а вісім, то білі забирають на же шість, жертвуючи слона, далі перекриття, ферзь це чотири, напад на е шість, загроза це вісім ферзь, тому блокуємо і забираємо ще одного пішака. Ферзь еф сім, тура е вісім. Б'ємо, це вісім ферзь, і виникала ось така цікава позиція, в якій шанси сторін рівні. Хоча формально у чорних зайвий слон, але все ж таки на дошці дуже мало матеріалу. До того ж, якщо розміняти ферзів, то нічия, як то кажуть, залізна, оскільки поле перетворення крайнього пішака білого кольору. Але ферзь де сім зіграв український гросмейстер, і тут білим краще за все було просто побити на бе чотири, а після взяття несподівано зіграти ферзь де шість. У цейтноті такий хід дійсно важко побачити. Білі загрожують взяттям ферзя, до того ж і жертва на же шість також серйозна загроза. Тому краще забрати це вісім ферзь, король аш сім, ферзь б'є це три. Виникала ось така цікава позиція. Тепер зайвий слон вже у білих, натомість у чорних два пішаки. Білі зберігали практичні шанси на перемогу в цій партії. Але Давтіян поспішає. тридцять дев'ятим ходом він жертвує слона на же шість, ну і чорним не можна брати слона, тому що після шаху слон же сім взяття на бе чотири дає білим зайву якість і легко виграну позицію. Тому Самуненков забирає ферзя, якого жертвують білі, і тут контрольним ходом Давтіян робить вирішальну помилку. Найкращим було тура бе вісім. Після король же сім, відкритий шах слон це два, перекриття і це вісім ферзь. Далі чорні міняються на же два, можуть забрати на це вісім. І після взяття дві фігури чорних під боєм відходимо на а три. Нічия в цьому ендшпілі дуже ймовірна, тому що у чорних всього лише один зайвий пішак, а на дошці, як і раніше, різнокольорні слони. Але цікавіше розгортаються події у випадку відмови від розміну ферзів. Тобто чорні можуть зіграти ферзь де п'ять шах, і після е чотири ще один шах. Далі король аш три, ферзь аш п'ять, шах з поля же чотири, але мату після тура а один немає, тому що білі перекриваються слоном. Шах ферзем, король же два, Бити на бе один не можна, тому що білі б'ють з шахом на це три і просто ставлять чорному королю мат. Тому краще просто повторити позицію. Ферзь же чотири, ферзь де один, і це вічний шах. Але, як вже було відзначено, Давтіян критично помилився. Замість того, щоб дати шах на бе вісім, він побив туру, на що сподівався вірменський майстер, не дуже зрозуміло. Можливо, він думав, що чорні заберуть пішака, хоча і в цьому випадку, якщо білі грають тура бе сім, після взяття слон е чотири, але чорні грають ферзь це вісім, шах, король аш вісім, тура е сім, загроза тура е вісім, але тура а вісім, і у чорних все добре. Та своїм контрольним ходом Ігор Самуненков зіграв більш точно. Він просто перекрив вертикаль Б, поставив туру на бе чотири, шахісти пройшли контроль, час додався на їхніх годинниках, і стало зрозуміло, що у білих немає жодної компенсації за відданого ферзя. Давтіян ще трошечки подумав і просто здався. Ось така дуже цікава та хвилююча партія, доля якої вирішилася в обопільному цейтноті. Як то кажуть, програв той, хто помилився останнім. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!